Всім привіт! Сьогодні буду повторно збирати фрези. Попередньо я їх був зібрав неправильно, тому що є у фрези чотири секції. Я був установив до редуктора з цієї сторони, а потрібно починати, де є дві секції. Можливо, треба буде три секції, чотири секції. Тоді розбираються і збираються з цієї сторони. Ця сторона до редуктора йде, а ці зборні секції. Три секції, чотири секції. Зараз ставлю шпильки. І далі покажу. Так, установив я шпильки. І так, це буде ліва сторона фрези, це буде права сторона фрези. Значить, щоб правильно потім установити їх на редуктор, я условно поставив шпильками уверх, що ліву фрезу, що праву фрезу. І щоб ці дирочки співпадали одній одній фрезі. Оці дирочки співпадали і правій, і лівій фрезі. Це коли ставиться на редуктор, щоб фрези стояли однаково. Далі є фрези праві, є фрези ліві. Устанавлюємо, буду устанавливати вже ножі. Беремо лівий ніж. Ножі ставляться у середину цій пластині. Ця пластина має бути завжди при всій зборці всередині. Значить, ставимо лівий ніж, болт ставимо всередину, щоб закрутити гайкою. Далі беремо правий ніж, ставимо в такій послідовності. Все, гравер зафіксували. Беремо ще один ніж, ставимо паралельно цьому ножові унизу. Гравер, гаєчка.
Ці ножі від редуктора обов'язково ставити з цієї сторони. Буває, що дуже близько до редуктора, щоб не пошкодити редуктор. Є мотоблоки. Так як в мене можна ставити так, можна ставити так, але рекомендовано ставити з середини. Так, тепер беремо ще одну секцію, складаємо. Ще одна секція. Так, тут болтик випав. Зараз ми його знайдемо. Так, болтик випав. Отако ми ставимо. Перша секція ножів зібрана. Зараз фіксую все. Просто потрібно наживити всі секції. Потім воно підтягнеться. І так, перша секція зібрана. Отак вона виглядає. Починаю збирати другу секцію. Друга секція йде так само, як перша збиралася, спіралю. Отак. Виходить спіраль. Устанавливаємо болтик. Беремо праву частину. Правий ніж устанавливаємо сюди. Так. Тут фіксуємо. Далі беремо ніж, паралельно ставимо. Оце правий і це правий у нас. Паралельно ставимо верх і низ. Квадрат завжди має бути тільки всередині. Так, гравірочок, гаєчка. Так, устанавливаємо ще одну секцію ліву.
Гравірочок, гаєчка. Так, не на ту дирочку я закрутив. Зараз перекручу його. Тут є дирочки, є ближні і такі дальні дирочки. Оцю дирочку далі треба ставити. Так, тут наживив. Тепер тут болтик встановити. Встановити. Так, дві секції у нас зібрані. Як вони виглядають? От, заточка йде в цю сторону, і друга секція заточка йде в цю сторону. І от така виходить спіралька. Тепер починаю встановлювати третю секцію. Так. Беремо ніж лівий, ставимо такий болтик. Так, з цієї сторони болтик. Беремо правий ніж, устанавливаємо його вниз. Далі. Так, устанавливаємо сюди болтик. Ставимо лівий ніж.
Отак, щоб було краще видно. Так, і ще один правий. Все фіксуємо рабером і гаєчкою. От як виглядає вже третя, три секції. От така спіралька або йолочка, говорять. Також само в цю сторону. Заточка ножа, заточка ножа, заточка ножа. Збираємо четверту секцію. Лівий ніж. Два болтика зразу. Ставимо правий ніж. Так, правий ніж наживлюємо. Так, і тут. Вон болтик випав. Тут встановлюємо лівий ніж униз. Вся зборка йде по спіралі. Так, і ще один ніж.
Все, четверта секція практично зібрана. І покажу зараз результат. Що вийшло, як зібралася фреза. І так, у нас є зібрана ліва фреза. Отакий має вона вигляд. Ось така спіраль іде. Ось така спіраль іде в цю сторону. Далі отака спіраль іде. І спіраль в другу сторону. Заточка ножів вся йде з цієї сторони. Якби на мене. Ця фреза буде стояти, якщо дивитися ззаді мотоблока, то вона так і буде стояти з лівої сторони. Так, ліва фреза зібрана. Збираю праву фрезу. Права фреза має дивитися е, цими ж самими дирочками. І тут така дирочка. Шплінти тут і шплінти тут. Значить, беремо ліву, лівий ніж всередину і беремо правий ніж. Отак має бути зборка. Фіксуємо, наживлюю болти. Ці ножі мають дивитися всередину один до одного. Нижні ножі мають дивитися всередину фрези. Противоположно. Так, беремо гаєчку, болтик.
Беремо ліву фрезу, лівий ніж, наживлюємо, граверочок і гаєчка. Ці два ножі дивляться один на одного. І заточка ножів тут іде в цю сторону, тут іде заточка ножів в цю сторону. Так, беремо ще правий ніж, устанавливаємо отако. Перша секція зараз буде зібрана. І так, перша секція, секція зібрана. Отакий має воно вигляд. Ці всередину, ці всередину, ці дивляться противоположно. Далі починаємо зборку другої секції. Все йде по спіралі. Так. Беремо правий ніж, ставимо болтик, беремо лівий ніж. Тут можна наживити вже. Так, тут я наживив. Вставляємо болтик тут. І так далі. Тут болтик один закрутив неправильно, зараз перекручу. Болтики мають бути всередину, гай, гайки всередині.
Так, тут є. Далі беремо ніж, наживляємо цю сторону. Тут можна зажати. І встановлюємо лівий ніж. Так, відсуну чуть ліву фрезу, щоб було видно. Так, дві секції я зібрав. От, заточка ножа тут іде. Заточка ножа тут іде. От така спіраль. Далі беремо правий ніж і пішли далі. Беремо лівий ніж, складаємо цю сторону. Так, тут є. Далі правий ніж, болтик, гаєчка, грабер, гаєчка. Далі лівий ніж, Третя секція практично зібрана. Так, беремося до четвертої секції. Ось такий вигляд має вона. Три секції. Так, а тут болтики будуть уже всередину. Гаєчка, болтик знаружи, гаєчка всередину. Лівий ніж. Так, є. Наживляємо болтик і встановлюємо правий ніж. Залишається ще один ніж і буде права сторона зібрана.
Все. Фрези зібрані. Тепер я їх зібрав правильно. Ось такі вони мають вигляд. Також само, якщо подивитися на фрезу, отак. Вона має таку спіраль. Потім спіраль сюди, в цю сторону. Спіраль туди. І спіраль в цю сторону. Отак. Вже тут все підписано. Це буде цеплятися на мотоблок в такій послідовності. Один на одного дивляться. Отак. Тепер лише зажати болти. І вже завтра я буду встановлювати на мотоблок, буду пробувати фрезерувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Залишайте свої коментарі. Ставте вподобайки, кому сподобалось відео. Дякую. Буде багато цікавого далі.